Значить, сівалка Фаворіт 6-метрова табличка. 2001 рік, куплена пізньою осінню. В 22-му не працювала, потім в 23-му кормила і в 24-му трохи сіла. В общем, ну, десь до 200 гектарів ця сівалка посіяла. На варіаторах. Варіатори турецькі, ось навіть дивлячись в віконце, масло там як нове, бо вона нічого не, нароботки як такої нічого не було. Вся ціленька, ніде ні сварного шва, ніде нічого немає. Комплектність повністю турецькі висівні, пластик, все ціле, резина, цепки, все змазано, все законсервіровано. Резина теж хороша. Диски як нові. Це турецька сталь. На кожному диску є клеймо фаворита. Резина транспортна, огонь, транспортне, все повністю, все пальчики, все. Циліндри сухесенькі, ніде нічого не. По гідравліки вообще все, ні одної нема потьока, ніде нічого, шланги проложені по заводському. Варіатор теж зерновий, теж все по маслові, все красиво. Цепок в запасі тут є для удобрення велика зв'язочка, переставляється, все підписано, щоб механізатори не забували. Ну, такий вона вигляд має, ця сівалка. З дополнительного оборудовання в ній стоять, зараз попробую, ага, транспортне, воно не підняте, все з муфтами, все як положено. Воно для роботи воно піднімається до гори. Зараз найду на ту сторону. Маркера законсервірований, це циліндр помазаний був маслом, для того, щоб він не ржавів. Все тут, подшипники, все, нічого тут не зношено. Гідравліка так само прокладена. Все акуратно, все помазано. Баки так само, все чотенько. Стоять поплавки. Ось вони додатково встановлені. Ну, там всередини. Це 0 показує і там поплавок. Ну, щоб удобно було трактористу наблюдати. Це транспортне, чи це робоче. Ну, тут муфти просто знімали. Текло все, шланги, все чотенько. Циліндра теж все гарно виглядить.
Такий має вид. Циліндри транспортні теж не потікші, ніде нічого. Наклейки від сонця покрутило, ну тут таке. Цепки теж змазані. Тут все помазано, законсервіровано, щоб нічого не попадало. Так, оце відкриті банки. На кожній банці є така от додаткова установлена кришка з ручками, щоб коли загружаєш зерно, воно не попадало до удобрення. Коли загружаєш удобрення, не попадає зерно. От вона так перекладається. От який вид маємо банки для удобрення. І отакий от вид маємо банки для зерна. Так само і ця банка. Тут повністю лежать комплектуючі. І ще встановлений додатковий поплавок, про який я говорив в першому відео. Отак от. Зараз покажу. На амортизаторах все красиво працює. От такі от для удобрення. Ну, питань немає. Ну, є чуть-чуть, там є ржавчина, но без неї ніяк. То що кормили селітрою, комплексне удобрення було. Ну, це не є. Все очень плохо. От бачимо такі моменти. А тут де зерно вообще в ідеалі все. Просто в ідеалі. Так само дивимося третю банку. Така ж сама ситуація. Поплавок на крайніх. Тут. Ну і от. Тобто тут все. Нічого такого прям.